Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми слухаємо цю притчу про невдячного царського слугу, нам важко поставити себе на його місце, адже він явно людина багата, а нам усім здається, що ми бідні, скромні люди, які так мало одержали від Бога. І через це нам здається некоректним ставити себе в ситуацію, коли той невдячний царський слуга раптом почав вимагати значно меншого боргу від свого винуватця, вимагати жорстоко. Але давайте пригадаємо ці прожиті нами останні роки. Якими тепер інакшими вони виглядають порівняно із тривожною ситуацією сьогодення. Кожен із них мирний, спокійний рік, коли ми мали гарантовану зарплату або пенсію, коли нашому житлу ніщо не загрожувало, а як багато важить мати власне житло, ми зараз можемо уявити собі, коли спостерігаємо сотні тисяч втікачів із зруйнованого Донбасу. Ось тоді ми і починаємо розуміти, наскільки багато Бог нам дав. Він дав нам здоров'я, хай воно здається нам відносним. Він дав нам оселю, дав родину, дав добре оточення, дав мир. І, що дуже важливо і що ми можемо оцінити тільки зараз, дав нам власну державу. Чи вміли ми це оцінити? Чи вміли ми бути вдячними Богові? Це вимірюємо по стосунках один з одним, бо наше місце у державі, наше ставлення до неї і до співвітчизників саме і відповідає тому, як ставився царський слуга до свого боржника. Чи не бувало такого, що ми вважали свою державу власним боржником і постійно нарікали на неї, що вона так мало нам дає? Що ми скоса поглядали на нашого ближнього, нашого співвітчизника, який відрізнявся в чомусь від нас із вами, і з неприйняттям ставилися до нього, не вміючи бути солідарними, коли це потрібно. І ось настала хвилина випробування, коли стає очевидним, наскільки нам потрібно мати міцний захист, а поодинці ми його не зможемо мати. Поодинці ми не зможемо перемогти диверсантів, вороже військо, кримінальні банди, які спробували захопити в свої руки цілі дві найбільші області України. І саме це і є нагадуванням нам про необхідність виявляти свою вдячність до Бога, який дарує нам власну державу тим, що вміти захищати її і жертвувати, жертвувати собою, своїм майном на користь цієї держави. Ці випробування показали, що багато хто з нас вміє це робити. І те, що наше військо, розвалене попередньою владою, змогло сформуватися, піти на схід і стати на захист наших земляків, які потерпають від окупації, це спільний здобуток нашого народу. Не влади якоїсь, не партії, бо їх фактично не було ще тоді, у березні-квітні, а всіх нас, хто зумів мобілізуватися, збирати кошти для армії, хто йшов добровольцем на фронт. Так і ми проводжали на минулій службі у, на преображення одного із наших парафіян із Соколового, який добровільно йшов служити в армію. А скільки таких чоловіків уже вирушило туди на схід, і скільки вже трун повернулося звідти, з тих неспокійних областей до нас, у наші села і міста. Сьогодні особливий День Незалежності. Дай Бог, щоб ми у майбутньому вже ніколи не переживали в цей день такої тривоги за майбутнє. Але водночас він показує, наскільки ми з вами всі потрібні один одному, щоб стати на взаємозахист, щоб зуміти підтримати один одного, коли важко. І саме це, можливо, є найбільшим суворим дарунком Божим нам у цей час. Держава є інституцією, яка існує для всього народу. Вона втрачає свій сенс, коли владу в ній захоплюють олігархічні клани або якісь партії, чи тим більше самопроголошені диктатори.
І держава водночас – це справа нашої турботи і контролю. Ми маємо пам'ятати про те, що, привівши до влади високопосадовців, ми не можемо залишати на їхній розгляд державні справи. Ми повинні постійно пильнувати їх, вимагати від них виконання своїх зобов'язань. Ми повинні відчувати себе постійно присутніми у державному житті. Це не означає тільки з тремтінням дивитися зранку до вечора телевізор, що нічого не дає і часто є втечею від реальності. Наша суспільна активність виявляється у масі різних виявів, але насамперед у нашій молитві. Ці останні місяці показали, як багато важить церква в житті України. Якщо до цієї весни часто розмови про вагу церкви здавалися нам, навіть нам, церковним людям, трохи штучними, надуманими, то тепер виявилося, що саме церква і тільки вона може об'єднати людей у молитві на Майдані, може забезпечити духовну опіку над тими, хто перебуває там, де найбільша скрута, що саме вона здійснює те найважливіше, що і стає основою для перемоги, уприявнює Божу присутність у нашому житті. Бо любив повторювати наш незабутній патріарх Мстислав народну приказку «Без Бога ні до порога». Нічого ми не можемо здійснити без Нього, без Його ласки. І будь-які справи, які чиняться всупереч євангельським цінностям, всупереч заповідям, вони неодмінно будуть покарані. І коли сьогодні ми із жахом і обридою зустрічаємо звістки про те, що, виявляється, весь цей російський конвой був задуманий для того, щоб, скориставшись моментом, пограбувати наші заводи і вивести їхнє приладдя у Росію, то знаємо, що Бог неодмінно покарає всіх тих, хто думає нажитися на чужому горі і збагатитися коштом того, хто страждає. По-різному можна ставитися до біди ближнього. Хтось, коли побачить, як людина впала і лежить на землі, підійде до неї, спитає, що сталося, викличе швидку допомогу, побуде, доки приїде лікар, надасть першу допомогу. Хтось байдуже пройде повз цю людину, а хтось підійде і, побачивши, що вона непритомна, почне лазити в неї в кишенях, щоб украсти те, що в неї є. На жаль, і сьогодні ми бачимо, що ставлення до України у наших східних сусідів подібне до цієї останньої грабіжницької життєвої постави.
Але, як не раз ми могли переконатися за ці роки, Божа ласка може перемогти навіть тоді, коли обставини здаються найнесприятливішими. І ось саме цей рік показує нам, на кого ми можемо покластися. І саме сьогодні, можливо, наш народ більш єдиний, попри всі мовні, культурні, конфесійні поділи, ніж був будь-коли раніше. І за це треба вміти бути вдячними Богові, бо і це також один із цінних талантів, який Він нам дає. Тож, просячи подолання всіх випробувань, ми маємо не забути сьогодні скласти йому подяку, бо це насамперед Богові належиться. Подяку за всі пережиті нами випробування, за всі іспити, які проходимо ми сьогодні. Бо те, що вони нам посилаються, свідчить про Божу ласку до нас, про Його допомогу нам у визріванні як державної нації, про те, що Він сам, як добрий учитель, веде нас через ці випробування і готовий допомогти в хвилину потреби. Але водночас чекає, як же ми складемо ці іспити і наскільки гідно пройдемо ми через спокуси, які постають на нашому шляху. Тож вміємо бути вдячними і не наслідуємо прикладу того царедворця, який, діставши дар від свого пана, не зумів бути милосердним до слуги. Хай дар вдячності і милосердя поєднається у нашому серці і стане одним із подарованих нам Богом талантів, які допомагатимуть і надалі гідно простувати спільно в єдиній, даній нам Богом українській державі. Амінь. Слава Ісусу Христу!